Кожного тридцять першого числа перед Новим роком ми приймаємо баню. І оце зараз ми теж побачили оцей тазик і думали, що хазяїн нам баню влаштує. О, а бані не вийшло. Тому ми, мабуть, розбігаємося. І нехай нас мамка помиє перед Новим роком. А то так і залишимося грязні, грязні. Ну, може, хоча б пограємося. Ну, ось тут і мамка прийшла. Ну і все, мамуня, купай нас. Бо нас хазяїн не покупав. Сказав, щоб ти нас купала, то ми, тому ми тепер прийшли до тебе. І все. І наді... надія тільки на тебе.